<laughs> Нормально? Окей. <laughs> Привіт, мене звати Ксенія, я працюю в книгарні «На освіти», і сьогодні я б хотіла вам розповісти трошки про книжки, які я останнім часом читала, і вони для мене є мегакомфортними. Комфортними в якому плані? Там немає суперемоційних качель, там немає ніяких страховиськ, там є тільки життя, яке воно є. І перша книжечка з цього списку буде «Вибачте, на мене чекають». Це французька письменниця, щоб вам було краще видно. Також в неї більш відома книжка «Щасливі люди читають книжки і п'ють каву». Вона теж дуже спокійна, дуже розмірена, все це відбувається у Франції, в Парижі. Дуже комфортно її читати. Тут, саме в цій книжці, ви будете читати про дівчину, яка віддає дуже багато себе заради роботи. Вона забуває про себе, вона забуває про сім'ю, про своїх друзів. І просто в один момент вона знаходить свого дуже давнього друга, і вона все переосмислює. Але в чому дуже класний момент, вона не забуває про свою кар'єру. Вона розуміє, що, типу, це одна важлива деталь її життя, від якої вона не може позбутися, і тому так, кар'єра грає велику роль, але при цьому вона знаходить час і на інше, тобто на своїх друзів, на свою сім'ю і на саму себе. Друга книжечка з цього списку – це буде «Гіпотеза кохання». Так, це любовний роман. Вона неймовірно хорошенька, вона наче зефірка. Ось вам просто дуже приємно її читати. Там є гарячі сцени, так, без цього ніяк, але при цьому вона просто залишить після смак дуже солодкий. І це класно для того, щоб просто, просто відключитися від справжнього світу. Наступною в списку буде історія Артура Трулава. Вона дуже малесенька, дуже, дуже тендітна, я би так сказала. Вона про Артура, йому 80, він втратив свою дружину, і він кожного дня приходить до неї на могилу і розказує їй, як минув його день. Там він зустрічає дівчинку, підлітка, з якою заводить дружбу, вони починають спілкуватися. І ця книжка, вона більше про те, що ти можеш знайти друга незалежно від свого віку, незалежно в яких обставинах. Просто ти можеш знайти друга, свою споріднену душу. І це класно, це тепло, це про справжню дружбу, про турботу, про те, що сім'я може бути не тільки в твоїх рідних людях. Отак. Наступною книжечкою буде «Брехливе життя дорослих». Тут вже кінообкладинка, скоро на Netflix вийде серіал. Мені, чесно, більше подобалася вона зі старою обкладинкою, бо там такий сицилійський, італійський присмак. Це про дівчинку, підлітка. Все відбувається в маленькому містечку Італії. Вона боготворить своїх батьків. Вона вважає, що вони найкращі, що вони найрозумніші. Але в один день просто її батько каже, що вона стає схожою на її тітку. Це все перекреслює, і вона починає копатися в собі, вона починає розуміти батьків по-іншому, бачити їх з іншої сторони. І ця історія більше про дорослішання, про те, як вона розуміє себе через слова, які сказали її батьки. Але при цьому там теж немає екшену, але до неї приємно повертатися. Ви просто слідкуєте за подіями, які відбуваються в цій книжці, наче це сімейна сага. Ось так. І останньою книжечкою буде «100 років Ленні та Марго». Дія відбувається в лікарні, там, де зустрічається Ленні, їй 17, і Марго, їй 83, і разом вони мають 100 років. І вони вирішили зробити так, щоб ці 100 років побачили усі. І роблять вони це завдяки арт-терапії. Вони малюють кожен рік свого життя. І це більше про дружбу, яку ви можете знайти незалежно від свого віку, від того стану, в якому ви знаходитесь. Дуже тепла, дуже щира. Лені, як головна героїня, мені дуже подобається, бо вона жартує абсолютно про все. Вона навіть знайшла друга священника, що дуже класно. Вона постійно його підколює, лякає, але при цьому це все робиться по-доброму і вам просто комфортно. Друзі, а вам подобається читати саме такі затишні, комфортні книжки? Діліться цим у коментарях, чекаємо на ваші лайки і підписуйтесь на нас.
Заходьте в книгарню «Є на освіти».
Добрий день. <laughs> Щасливі люди. Ой, я забула. Там немає ніяких страхів. Ладно. Катюшка, принеси мені водички, будь ласка. Мій суперасистент.
Ти тільки сказала, ми вже робимо.
Дякую, дякую. Ну, можемо якийсь прикольчик зробити.
Заходьте в
Ой, <laughs> давай ще раз.